Після вчорашніх переговорів з Путіним, Трампа з Путіним, ми з нетерпінням чекали, що ж Трамп транслює нашому президентові. Ця розмова сьогодні відбулася. З'являються її додаткові свідчення, зокрема, от буквально зі свіжих. Крім того, що відреагував наш президент, реагує Білий дім. Речниця Білого дому Керолайн Левітт каже, що, цитую, під час розмови із Зеленським Трамп обговорив електропостачання та атомні електростанції України. Він сказав, що Сполучені Штати можуть допомогти керувати цими станціями, а, увага, американське володіння об'єктами найкраще захистить та підтримує енергетичну інфраструктуру України. Тобто Штати пропонують своє володіння атомними електростанціями, зокрема, вочевидь, вони пропонують володіння в тому числі і Запорізькою атомною, яка зараз є окупованою Росією. І от проявляється певний комерційний інтерес Сполучених Штатів. Ну, така, знаєте, двоїста, скажімо так, для нас, напевно, по реакції буде ця заява, хоча ми зараз її детальніше обговоримо, зокрема, з Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента», який долучається до нашого ефіру. Олександр, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, так що, виходить, що, як то кажуть, нічого особливого, тільки бізнес, якщо говорити от про цю навіть заяву речниці Білого дому про ймовірність і найкращу захист тільки як володіння для Сполучених Штатів цими можливостями атомних електростанцій.
Ну, великий бізнес – це завжди і велика політика. І тут дійсно поки що це заяви, але якщо розглянути більш глибоко, то давайте будемо чесними. В цьому є раціональне зерно, але знову ж таки, якщо мова йде про керування українськими атомними станціями, то, вочевидь, тут одна історія. А якщо мова йде про інвестиції в українську атомну енергетику, то це зовсім інша історія. І, наприклад, корпоративізація енергоатому і фактично створення спільного володіння, але з умовою, що Сполучені Штати вкладаються в переоснащення українських атомних станцій. Бо давайте будемо чесними, і історія навколо будови Хмельницького АЕС, вона поставила питання руба, бо українські атомні станції – це в першу чергу радянські атомні технології, зараз, вочевидь, російські. Україна не збирається, ну, я так думаю, поновлювати стратегічне партнерство і дружбу з Росією, як мінімум, поки Росія не поверне те, що вкрала, і не заплатить за те, що було зруйновано. І, вочевидь, питання стоїть в тому, щоб переоснастити українські атомні станції в перспективі. Це великий проєкт.
На нові реактори. Є дві можливості – Вестінгаус і французькі. І плюс створення в Україні замкненого циклу виробництва ядерного палива. І це, до речі, це може бути дійсно цікаво Сполученим Штатам, оскільки у України є уран, а Штати закупають уран в тому числі і в Росії. І це таким чином подвійна перемога: і зняти Сполучені Штати з російської уранової голки і самим виробляти ядерне паливо для наших станцій. І ще один важливий момент, от абсолютно точно у вас було зазначено, що Запорізька атомна станція входить в Big Deal чи ні, бо тут насправді є великий бонус, бо Запорізька атомна станція ще з часів Леоніда Кучми, вона знаходиться в такому експериментальному стані. Саме там були застосовані, ну, фактично ядерні елементи від Westinghouse прилаштували до радянських атомних реакторів. І вочевидь, що от там вже американські атомні технології присутні в тій чи іншій мірі. І таким чином, вочевидь, цю тему треба обговорювати, але обговорювати детально, а не в контексті, мовляв, ми будемо управляти. Вочевидь, потрібні інвестиції, і, можливо, якщо інвестиції, то тут можна говорити і про посилення українських протиповітряних сил, оскільки треба захищати атомні станції, ну і так далі, і так далі. Тому тема може бути перспективною, але вона зараз занадто є сирою для того, щоб говорити про те, що це якийсь прорив. Наприклад, от питання про мінеральні копалини чи рідкісноземельні метали, воно трохи зависло, а там є важливий пункт, як на мене, який ми не обговорюємо публічно. Я не знаю, можливо, із американською стороною це якось піднімається. І питання полягає в тому, а чи враховуються українські поклади на окупованих територіях? Бо тут є варіант, наприклад, що американська сторона зобов'язується не допускати, оскільки ми плануємо їх виробляти, опрацьовувати разом, не обов'язується не дозволяти третій стороні чи Росії видобувати ці корисні копалини на окупованих територіях. Поки що це заморожена історія і так далі. От мені здається, такий би варіант угоди, він би був цікавий всім і Україні, і Сполученим Штатам.
Безсумнівно, бачите, тут трошки важко читати ці всі заяви, тому що що мається на увазі володіння атомними? Ну, власність, такі речі, на які має держава монополію, ніхто ніколи не передає в зовнішнє управління. Ніколи. Хіба що, якщо ми можемо, ну, скажімо так, припустити собі, уявити, що Запорізьку атомну, наприклад, Штати кажуть, ми хочемо володіти Запорізькою атомною в умовах, коли відбувається окупація цієї станції Росією, або будь-якими ресурсами на окупованих територіях, так, це би був би навіть, напевно, позитивний варіант для нас. Просто те, що підконтрольне нашому уряду, ну, sorry, тут можна справді говорити про інвестиції, але, направду, багато якби чого не до кінця зрозумілого, але зараз мені, наприклад, от за підсумками цієї заяви вже трішечки зрозуміліше стає, про що взагалі говорили Україна та Сполучені Штати в Джидді 11 березня, коли за підсумками цієї розмови почали з'являтися витоки інформації про те, що обговорювалося питання Запорізької атомної електростанції. Ось це зараз, ну, якось так з'являється більше, скажімо так, цього розуміння, але безсумнівно, що ми в публічному просторі, ну, просто максимально багато чого не розуміємо, тому що його просто-напросто немає. Але дивіться, давайте говорити про те, що сьогодні там відбулося. Обмін 175 на 175, плюс 22 важко поранених українських бійців Росія повернула. Це максимально позитивна подія, і я глибоко переконаний, що вона не вирішилася завдяки вчорашній розмові Трампа і Путіна, тому що такі речі за один день не готуються. Але тим не менше, це великий обмін, хоча й не всіх на всіх.
Абсолютно погоджуюсь.
Чи демонструє він, на вашу думку, якийсь рух назустріч обох сторін України та Росії? Адже є з одного боку кейс із обміном, а з іншого боку, нібито Росія заявляє про готовність припинення обстрілів по енергетичній інфраструктурі, Україна заявляє, і в цей самий час вночі сьогодні що Росія, що Україна завдавали ударів.
От що стосується військовополонених, я абсолютно з вами погоджуюсь на 300%, що такі речі, вони обговорюються, проговорюються заздалегідь. І навіть якщо Путін би, наприклад, вчора прийняв би таке рішення і повідомив Трампу, то, вочевидь, для України треба було ще час для того, щоб знайти і взяти, кого обмінюють росіянам. Тобто це, очевидно, був вже узгоджений процес, який Путін просто повідомив Дональду Трампу, як, мовляв, добру волю Росії. Хоча насправді, вочевидь, це такий процес, який вже тривав, ми і раніше бачили обміни військовополоненими, і дай Бог, щоб цей процес тривав і далі, але Україна і пропонувала для того, щоб розпочати з питань довіри, обміняти всіх на всіх. І тут є важливий момент, що коли ми говоримо про от вчорашню розмову, і якщо ми згадаємо розмову в Джидді, то Сполучені Штати, і про це я наголошую, говорив держсекретар Марк Рубіо, у Сполучених Штатів є план. Частина перша – це безумовне припинення вогню, і частина друга – початок мирних переговорів.
Тобто, безумовне припинення вогню, і мені здається, це важливо, це саме ідея Сполучених Штатів і Дональда Трампа. Україна раніше пропонувала інші речі. От Україна запропонувала ідею Макрона припинити удари у повітрі, по енергоструктурі і на морі. І Володимир Зеленський це повторив після того, як це озвучив Еммануель Макрон в Лондоні в твіті до Дональда Трампа, і потім Україна просувала цю ідею. І, вочевидь, ми бачимо, що, ну, як мінімум, частина її вистрілила, але, повторюсь, для Сполучених Штатів важлива реалізація саме ідеї Дональда Трампа. І з цієї точки зору, от вчорашня телефонна розмова, попри те, що Дональд Трамп написав, що вона була чудовою, що вона була конструктивною, ми можемо побачити, що насправді була анонсована прес-конференція Дональда Трампа, вочевидь, він хотів повідомити про певні проривні моменти.
Угу. Про перемогу якусь, так?
Перемогу або дійсно якийсь прорив. І давайте знову ж таки згадаємо, що говорили, мовляв, в Сполучених Штатах говорили, що ця розмова ледь не змінить історію. А потім фактично прес-конференцію замінили на заяву. І все це говорить про те, що не те, що не було проривів, взагалі не було чим похвастатись. Фактично, і про це,
То можна говорити, що США зловили облизня в цих переговорах, чи це буде занадто гучно?
ну, поки що, знаєте, тут же питання головне в тому, як це сприймає сам Дональд Трамп. Бо ми можемо сприймати це дійсно як відмову Росії. До речі, в Сполучених Штатах преса більшою мірою, от саме так і восприйняла, що Володимир Путін, він відмовив Дональду Трампу в реалізації його плану. Бо важливо, що саме Сполучені Штати є ініціаторами ідеї безумовного припинення вогню. І зараз спроба хоча б таким чином розпочати припинення вогню, це є спробою Дональда Трампа все ж таки просунути цю ідею. Але якщо навіть вдасться зробити це і припинити удари, вочевидь, нікуди не подінеться питання припинення вогню, бо для Дональда Трампа, я в цьому переконаний, надзвичайно важливо до своїх 100 днів на посаді президента саме припинити вогонь, бо це єдине, що можна зробити. Давайте будемо чесними, бо узгодити мирні угоди неможливо просто навіть теоретично, тим більше, якщо взяти до уваги той факт, що в цих переговорах, вочевидь, Мають брати участь представники Європи. І про це знову ж таки заявили самі Сполучені Штати, бо саме Європа є найбільш цікавою для Росії у питанні зняття санкцій. На європейський ринок до початку широкомасштабного вторгнення, ну, фактично від цього ринку Росія отримала 70% свого прибутку від продажу енергоносіїв. І на території Європи заморожена більша частина російських активів. З 300 мільярдів тільки 200 мільярдів в Бельгії і ще 50-70 мільярдів в різних країнах Європейського Союзу. Отже, без Європейського Союзу не можна досягти якихось домовленостей, але це означає, що ці переговори будуть достатньо тривалими, погодьтеся. І таким чином залишається єдина опція, безумовно, припинення вогню, і тому американці його просувають. Але от тут є момент, що Путін, ми бачимо, він затягує реалізацію цієї ідеї і фактично пропонує такі квазі припинення вогню, от як припинення ударів по енергоструктурі. І тут давайте будемо чесними, от він навіть з тієї ідеї Макрона висмикнув тільки те, що йому цікаво станом на зараз, от на місяць, щоб Україна припинила удари по російським НПЗ. Але знову ж таки, припинення вогню це означає, що обидві сторони про це оголошують, і хтось має верифікувати і контролювати це припинення вогню. Ну, інакше це буде просто профанація. І от вже тут починаються певні проблеми і питання. Хто це буде робити?